U4U максимальний репост, скоро ви отримаєте ваші позитивні, дай Бог, відповіді. Отже, заходите на сайт судових справ, саме кінець, спускаєтесь там, де слухання проти міграційної служби триває. І от сьогодні, 13 червня, вийшов новий attachment, тобто документ, де вже заява Кіки Скотт, саме яка є заступницею директора USCIS служби громадянства та імміграції, три сторіночки всього-навсього повідомила, що ваші заявки будуть точно вже скоро розглянуті. Давайте більш детально. Отже, 28 травня 2025 року суд частково задовольнив вимоги позивачів, які прибули до США за програмами гуманітарного паролю U4U, CHNV і там ще FRP. Далі, у відповідь USCIS 9 червня видала офіційне розпорядження, яке дозволяє відновити розгляд усіх раніше призупинених заявок від учасників цих програм, включно з проханням про повторний пароль та різні супутні міграційні пільги. Ну, тобто там подачі на ворки, подачі на грін-карту, подачі, ну, на все, що б ви подавали, якщо ви приїхали по U4U, всі міграційні ось ці запити, форми повинні бути розглянутими. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, хоч якось коментуйте, тому що коли ви дивитесь мої відео, нуль коментарів, значить нуль переглядів. Будь ласка, підтримуйте. Далі. Всі офіси USCIS отримали інструкції, а онлайн-чат EMA і контакт-центр оновили інформацію. З 13 червня, з 13, це сьогодні, заявки таких осіб розглядаються на рівні з іншими, без жодних затримок. І я це підтверджую. Мені вже багато підписників написали в приват, що коли вони спілкувалися з чат-ботом EMA, це міграційний чат, він їм відповідає, що ніякого холду немає, ваша заявка розглядається в нормальному темпі, тобто, ну, в порядку очереді, да, тобто просто як повинно це бути. Далі. Головне, що з цих трьох сторінок ми маємо, це те, що до 19 червня 2025 року з систем обробки даних буде повністю видалено блокування, що раніше заважали обробці заявок. Тобто сьогодні 13, з 19 червня повинні це все повністю почистити, прибрати, і всі працівники вже будуть мати інформацію, що все, U4U працює, SHNV працює, але зараз про це більш детально поговоримо, і тобто їх потрібно розглядати. Тобто USCIS поновлює розгляд заявок від українців та інших учасників гуманітарних програм, які раніше були призупинені. Це результат перемоги у суді. Ті українці, які подавали, і суд задовольнив, то ці українці, ну, їм подяка. Єдине, що в цих трьох сторінках йдеться мова про SHNV, оцей гуманітарний пароль, що його так само повинні почати розглядати. Але вчора, 12 червня, на офіційному сайті USCIS з'явилася інформація, що гуманітарний пароль для ось цих чотирьох країн – Куба, Гаїті, Нікарагуа, Венесуела – закритий, тобто він закінчений. І ворки їм анулюють, і пароль їм анулюють, і їм кажуть, що ви повинні виїхати, покинути країну.
Тому трохи нестиковочка, тому що вчора міграційні служби вже анулювали гуманітарний пароль для цих громадян, а сьогодні от заступник директора USCIS каже, що для цих громадян також все розблоковано і воно поновлюється. Хоча, ну, можливо, на юридичній мові воно звучить так, що так, паролі для них розблоковані і вони почнуть оброблятися. В той самий момент під час обробки їм приходить просто cancel, і вони отримують відповідь негативну, що ви повинні покинути країну. Тому що пауза вже знята, і USCIS вам, Department of Home Security вам відмінив гуманітарний пароль. Тому, можливо, от така гра слів, але, на жаль, їм відмінили. U4U, ніхто вам нічого не відмінив, поки триває війна, як я вже не раз повторював це і повторюю, що ніхто вам нічого відміняти не повинен на законодавчому рівні. Шукайте зараз шляхи легалізації, ну а якщо війна, дай Бог, щоб вона закінчилася, тоді прийде таке саме повідомлення, що U4U так само закриють. Це моя думка, я можу помилятися, але я маю цю думку вже на протязі 3 років. Тому, друзі, знову ж таки, діліться цією інформацією, я вас вітаю, очікуємо всього-навсього 19 червня. Ну а хто не знає, де подивитися, пишіть мені в приватні в Інстаграм, я вам скину лінк, можете самі зайти, офіційно почитати, там всього-навсього три сторінки. Тому очікуємо 19 червня і вже всі, скоріш за все, почнуть отримувати або вже дозволи, або обробку, або хоча б зміну в історії днів, тижнів, так, на отримання ваших документів. Це гарна новина.